Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на другому турі. Це вже другий матч. Київське «Динамо» буде приймати лондонський «Челсі» в себе вдома. Зі мною сьогодні Павло Лебедєв, головний тренер Ювентуса в студії.
Воу-воу-воу, всіх вітаю. Сьогодні нас очікує дуже цікавий матч. Тож пропоную Владиславу розпочати.
Так, і я думаю, що сьогодні нас будуть дивувати що динамівці, що Челсі, тому що все-таки ж цікаво, як вони себе покажуть саме в цій грі, тому що, знову ж таки, Челсі в першому матчі зіграли 0-0 з Реалом, а ось кияни мінімально програли лондонському Арсеналу 1-0.
Угу.
Ось це по першому туру такі у нас є проміжні підсумки.
Угу.
Подивимося, як складеться цей матч. Ми, звичайно, з Павлом будемо надіятися, що команди покажуть красивий футбол і буде цікаво дивитися цей матч.
Так.
Та ось Динамо з Челсі. Показують нам, що сьогодні команди будуть грати на Konami Stadium, але будемо собі уявляти, що ми перенеслися на Олімпійський. Тому, <coughs> ну, в принципі, трошки десь він схожий, але не зовсім. Ну, це вже таке.
Так Konami Stadium робили по проєкту Олімпійського.
Олімпійсько? А, ну тоді.
Угу. Що, не бачиш, що вони схожі?
Ні, ну, в принципі, то так. Але ось ці... Є такі трошечки несхожості, але це вже нюанси. Давайте перейдемо до складів команд. Почнемо з київського «Динамо». На воротах Бущан, в захисті зліва грає Віталій Миколенко, в центрі захисту Шабанов, Рюдігер, справа Кіндзьора, в опорній зоні Сидорчук і Шапаренко. Сьогодні вийшов замість Шепелєва. В центрі поля в півзахисті грає сьогодні Буяльський. Вербіч грає зліва, справа грає Циганков. І в центрі нападу грає Бєсєдін. Головний тренер Павло Березовський. І давайте...
Бесідін.
Да, є. Так. І ми одразу ж перейдемо до складу Челсі. На воротах Кабальєро, в захисті зліва грає Емерсон, в центрі Зума і Томорі. Справа грає Аспілікуета, в захисті зліва в півзахисті Броя, в центрі півзахисту Ковачич, справа Мейсон Маунт, зліва Хадсон Одой в нападі, справа Педро і в центрі нападу Абрахам. Грає головний тренер Андрій Настасяк. Ну, сьогодні склад без змін, порівнюючи з першим туром. І, до речі, таке питання до тебе, Павло. Що очікуєш від цього матчу? Які в тебе такі, може, Очікування.
Ой, ну будемо спостерігати, в принципі, цікава гра. Ось, подивимось, що покаже Динамо в цьому матчі.
Ну, все-таки є така надія, що Динамо сьогодні нарешті себе якось покаже в цій грі, до речі, гол 1-0. Поки ми говорили за Динамо, вони забивають. Віктор Циганков, до речі,
Вау!
відкриває рахунок.
Непогана, непогана комбінація, до речі. Зараз покажуть повторі, було цікаво. Там розіграли з центра, потім біля штрафної, прийом м'яча. Щас подивимось.
До речі, Вербіч віддав хорошу передачу.
А воно розіграли.
А не Вербіч, а Бєсєдін же наш 41-й.
Лівою ногою так, бам. Ну, тут непогано розіграли м'яч, тут же зрозуміло, що Рюдігер десь загубився
Але а там Зума грає з Томорі.
позиційно. А, Зума, точно.
Рюдігер, до речі, проти своєї колишньої команди грає. До речі, такий факт. За Динамо сьогодні, тому... Ну, але, в принципі, в Челсі, не дивлячись на те, що вони продали Рюдігера, непоганий захист був, по крайній мірі, в першому матчі з Реалом дуже так, ну, проявили себе достойно. Ну, але поки що з Динамо пропустили лондонці, але це ще тільки 17-та хвилина, знову ж таки. Циганков. Бєсєдін зараз б'є, але... Вільям Кабальєро, до речі, він же ж в минулому матчі був найкращий. Тому навіть сьогодні... Але вже поки що пропустив гол, не по його вині, до речі. Небезпечно було. А що там таке? Чесно, навіть не зрозумів ці ситуації, що відбулося. А порушення правил було проти Хадсона Одої.
Угу. Заблокував Рюдігер.
До речі, штрафний буде. Мейсон Маунт буде виконувати. Маунт удар! Ну, Георгій Бущан на місці.
Гоша на місці.
До речі, ось на твою думку, Бойко чи Бущан все-таки краще були б? Ну, зараз поки що Бущан на воротах у Динамо, але...
Не знаю. Ну, я думаю, що, в принципі, там плюс-мінус рівні воротарі. Ну, нехай буде Бущан. Вже більш цікавіше з ним спостерігати.
Ну да, зараз перший його такий був сейф, можна сказати, коли м'яч піймав. Ну, до речі, по точним передачам навіть Челсі точніше віддає передачі, але поки що щось атаки так не сильно йдуть. У кияни знову був фол.
А що ж там знову таке? Я, до речі, щось, ось навіть чесно скажу, вже другий фол, який йде, непомітно, хто навіть свалив в цій ситуації. Хоча тут... А, ну тут Буяльський проти Брої. Показує пальцем, що я не фолив, типу. Але арбітр такий каже.
Момент.
Може бути зараз у Челсі небезпечно, але не вийшло поки що. 28 хвилин, ми дивимося 1-0 рахунок. У нас другий тур теж буде дуже насичений. І попереду Інтерал в цій групі будуть грати. В групі Б, до речі, теж достойні матчі нас очікують. Шахтар буде грати з ПАОКом, ПСЖ з Наполі і МЮ буде грати з Атлетико. Тож я думаю, що нас очікує дуже цікавий футбол і 2-0! І ось так Динамо! Ну нічого.
Бесідін, Бесідін!
<laughs> Що відбувається з Челсі? Що це таке? Челсі це ви чи ні?
Так, Динамо цікаво грає.
Ну я взагалі в шоці.
Типу, до кінця, типу, тут Шапаренко непогано відіграв.
Але як тут упустили зараз Челсі в захисті Бєсєдіна? Це мені... І це знову Зума, чи це Томорі все-таки? Хоча хтось із них повинен був накривати Бєсєдіна в тій ситуації. Щось вже поки все в одну калітку йде. Але ще є час у Челсі, треба якось йти відіграватися. Асплікуета, Педро, Мейсон Маунт. Асплікуета. Поки що з м'ячем, можливо, буде зараз подача. І навіть пройшов. Дивись, що робить Асплікуета. Це... І дали зараз кияни такий простір. Ковачич. Абрахам зараз б'є! Бущан.
Куща на місці.
Ну, до речі, як тобі Челсі зараз? Щось 2-0, поки... Тебе дивує така ситуація? Дивишся на...
Ну, я думаю, що вже буде важко відіграти два м'ячі Челсі. Ось. Але другий тайм ще попереду, і все можливо, в принципі. Ну, немає якихось загострюючих атак. Вони йде подача до штрафної, але ну, ніхто не може замкнути гольовий цей момент.
Ну, Челсі, до речі, відбудеться одна заміна, так як тренер мені писав, то одна заміна в них відбудеться в другому таймі. Вийде Батшуай на поле замість Абрахама. Тому подивимося, чи зможе Батшуай загострити гру в нападі.
Кочич робить передачу. Педро. Аспілікуета подача. Рюдігер, до речі, грає головою. Мейсон Маунт. Хвилину арбітр, до речі, додав. Вона вже майже вийшла, але Хадсон Одой, Емерсон. Але Буяльський забирає. Перший тайм 2-0. Ну що ж, поки що така.
Угу.
Ну, Павло розкаже нам свої такий підсумок по першому враженню.
Враження цікаве насправді, бо Динамо буквально там за 30 хвилин гри реалізували два м'ячі, причому непогані м'ячі, цікаві комбінації. Гравці грають до останнього. Типу, але сподіваюся, що Челсі зараз у другому таймі все ж таки зможе показати хоча б забити один гол. Тож будемо, думаю, спостерігати, Владиславе, пропоную продовжити.
Так, до речі, по моментам навіть 3 удари, 3 ствіру Динамо, 3 удари, 2 ствіру Челсі. Тобто, в принципі, то по ударам гра рівна, але, на жаль, не по... Поки робимо заміну у Челсі одну, про яку нам писав тренер. Просто не видно поки що, знаєш, такого якогось малюнку гри, напевно, у Челсі. Можна так сказати. Якщо говорити саме ось про... У Динамо є малюнок, і, в принципі, ті два м'ячі, які вони реалізували, вони були, до речі, забиті в дуже такій хороших комбінаціях, скажімо так. Ну, але подивимося, як буде. Ось другий тайм якраз розпочався. І будемо спостерігати. Це як було в минулому турі, грав Шахтар з Манчестер Юнайтедом. Ніхто не думав, що Шахтар візьме і все переверне.
Угу.
2-1 виграли, до речі, у МЮ і ну, був дуже, дуже такий хороший матч, і Шахтар сподобався. Зараз Динамо поки дуже подобається, як у них налаштована гра. В принципі, після першого туру, коли Динамо мінімально програли Арсеналу 1-0, вже зовсім по-іншому заграли кияни. Ну, але ще є у Челсі все-таки такий проміжок часу.
Угу.
Зараз яка помилка? Зараз Бєсєдін 3-0!
10-1?
Це взагалі що відбувається? Челсі, що з вами?
У нас, до речі, ще не було такого рахунку в турнірі. Це ось Динамо перша команда, яка вже забила більше двох голів. У нас тільки два голи забивав Атлетико. Зараз Динамо вже перевершує цей гольовий результат. 3-0. Яка помилка була у Челсі зараз в захисті? Я не розумію, як так можна виходити з оборони. Як тобі гол, до речі?
Знову гарна комбінація. Реалізований м'яч.
Ну, як думаєш, у Челсі ще є можливість за 30 хвилин забити там <laughs> 3 голи?
Тут можна тільки розраховувати на гол престижу від Челсі.
Ну, я не знаю, ну, всяке в футболі бувало, так, але ну 3 голи за 30 хвилин — це сильно. Це наскільки треба було бути зарядженим. Зараз Миколенко робить подачу. І ще четвертий <laughs> не встиг. Вже зараз іде розрив шаблону. Ну просто якщо порівнювати перший матч, який грав Ювентус з Манчестер Сіті, там було 0-0. Ну, про рахунок я вже можу говорити, бо той матч ми знімали ще в неділю. Я думаю, вже всі подивилися ту гру.
Угу.
І порівнюючи з тим матчем, все-таки в цьому розквіт голів. Ну, але гра поки що в одні ворота. Ну, там і погодні умови, напевно, зіграли такий свій злий жарт. Бо там був сніг. Тут у нас, до речі, сонячна погода така хороша. Зараз, до речі, Челсі в атаці. Хадсон-Одої, Батшуаї!
Момент.
Хороший, до речі, момент, да. Але Бущан сьогодні відіграє дуже достойно на воротах і відбиває удар від Батшуаї. Атака буде знову Челсі. Ковачич. Емерсон. Хадсон-Одой зараз така йде перепасовка. Асплікуета. Мейсон Маунт. Але, ну, не дали дограти Челсі до кінця свою атаку. Динамівці, в принципі, вже розслабилися. Вже тут комфортна перевага.
Ну да. Вже комфортно можна, да, догравати матч.
Зараз, до речі, в атаці буде Челсі. Емерсон. Мейсон Маунт робить передачу, але динамівці відбиваються.
На тобі Шапаренко виносить м'яч.
Ну, до речі, він сьогодні вийшов замість Шепелєва і так добре влився. Як сам.
Да, цікаво вже подивитися статистику результативності після матчу. Хто які оцінки отримав. Бо, ну, гравці «Динамо» сьогодні більшість команди відіграє на ура.
Це взагалі шок, чесно, для мене, наприклад. Я думаю, для тебе теж, що так саме такий футбол зараз.
Да. <laughs> Подиви, що робить цей Бущан.
Це просто. Він іще й, дивись, яка в нього посмішка просто на обличчі.
Посміхається.
І
Ні, до речі, був непоганий удар, бо дивіться.
Педро пробивав, до речі.
Можна було реалізовувати, да.
Ну, Педро вже.
Ого. Оце емоції. Ого. О, да. Хе-хе-хе. Сю.
<laughs> Так, емоції позитивні, ну тому що і рахунок позитивний.
Ну да.
<laughs> Можна вже і трошки посміхатися. А знаєш, як казав Віталій Кварцяний колись на прес-конференції, зараз навіть згадав, коли вони виграли 9-1 у Запорізького Металурга, він каже, що типу, якби виграли в суху, то це було би діло, як в такому стилі було би добре. Типу.
А що Динамо? Давайте, Динамо, 4-0. Опа. А тут же, напевно, картка буде, ні?
А ні, до речі, швидко розіграли динамівці.
Продовжують гру.
Бесєдін! Вільям Кабальєро, до речі, на воротах у Челсі. Ви не забувайте, хто стоїть на воротах у Челсі. Ну і Кабальєро, який в минулому матчі тягнув Челсі реально, там щось в цьому матчі трошки воно не ладиться, але ну що ж, один Кабальєро може тягнути всю команду. Це неможливо. Кіндзьора. Кіндзьора, до речі, пробігає. Кіндзьора! Ще й дають пробігти. Сидорчук, який пас на Вербіча!
Що відбувається?
<laughs>
Що там відбувається в штрафній зоні? І п'яточкою, і щось м'яч так відібрали цікаво.
Це стиль, знаєш, як ото стиль команди, яка виграє там 5-0, 6-0, да, п'яточки.
Ну вже да, вже повозить хочуть.
І знов Вільям Кабальєро.
Так, подача.
Ти бачив, сьогодні витворяє Вільям Кабальєро в кінці матчу?
Ну да, три м'ячі пропустив, блін. А так все норм.
<laughs>
Ну там захист, там реально захист у Челсі щось відбулось незрозуміле, що так.
Вони просто якось із Зума і Томорі цього.
Не втримали, да, не втримали ні Бєсєдіна, ні Циганкова.
І все, 3-0. Динамівці впевнено перемагають лондонців.
Ну, що ж сказати, чесно,
Там такий цікавий банер був One Love, One Team.
One Love, One Team. <laughs>
Є, да, Динамо.
Ну, на англійській банери тут, ну, звичайно, бо...
Що, Владислав, давай дивитися статистику, цікаво, які оцінки за матч отримали гравці.
Ну, ми поки зараз дивимося моменти якраз, оцінюємо.
На, давайте. Циганков!
Віктор!
Бесідін. А, тут ще Бесєдін віддав гольову передачу, да?
Бесєдін ще й гольову передачу віддав, так, розігрався в нападі.
Ого. Сьогодні Бесєдін три результативні дії зробив, це сенсація, до речі. Бам! Тут не вийшов удар. І знову Бесідін, Бесідін.
Але, напевно, от якщо виділити когось саме в Челсі, я би виділив знову таки Кабальєро, не знаю. <laughs> От чесно, от за два матчі я розумію, що ну, він реально тягне. Ну, я не дивлячись на те, що пропустив.
Оце дуже, дуже цікавий гол. Тут так розіграли.
Ну, тут без шансів.
Тут Шапаренко дограв момент перший, і далі пішла непогана розпасовочка і гол.
Ну, до речі, і Циганков ще й передачу віддав, поміть цей факт.
Так.
І
Ну, тут цікавий момент.
помилка така була від Челсі, дуже така груба в передачах і, ну, не пробачив Бесєдін цій ситуації. Ще Сидорчук.
О, легенда.
Так, тут Сидорчук, до речі, пробив. А тут удар головою був невдалий. І момент у Челсі. До речі, перший момент Челсі був якраз у другому таймі, коли Батшуаї пробивав по воротах. Ну, він, до речі...
Блін, якщо б трошечки спрямував м'яч у правий кут, то був гол.
І ось другий момент якраз теж.
Ну, це цікаво було, так. Трошечка.
Педро пробив, але контролював ближній кут Георгій Бущан, тому, як то кажуть, молодчина.
Отут зараз п'яточки підуть, туди, оп, оп. А ні, це, напевно, наступний момент.
Кабальєро врятував.
Да, тут класний сейв.
І статистику можемо подивитися якраз 6 ударів, 5 ствір у Динамо за матч, 5 ударів, 4 ствір у Челсі. Ну, в принципі, якщо говорити по моментам, майже ж однаково, так? Але ж, ну, по грі ми бачимо зовсім інший рахунок.
Бесідін!
Так, Бесєдін, до речі, отримав кращого гравця матчу за сьогодні. Ну, як рахуєш, заслужена оцінка?
О, я не згоден, що Рюдігеру дали оцінку 5-0. Там захист дуже цікаво відіграв, і Шабанов, і Рюдігер. Тут 5,5 як мінімум повинні були отримувати, навіть по шестірці, по шостці.
То треба було, ну, на 5.
Так, да. Ну, непогано, в принципі. Давай подивимося, що у Челсі.
Шапаренко, до речі, 6,0 отримав. Ну, могли поставити і більше трошки. Він сьогодні вийшов, вписався сьогодні.
Да, непогано.
Ось у Челсі якось зовсім все сумно. Батшуай 5,0.
Кабальєро 5,5. Емерсон, ну, Емерсон 6, не знаю. Типу, ну, теж, певно, і за те, що робив подачу.
Але як по мені, Кабальєру можна було і 6,0 поставити, а не 5,5, чесно. Він сьогодні другий матч тягнув, хоча написано, що два сейви, але ті два сейви, які він зробив, навіть не дивлячись на те, що пропустив три м'ячі, ну, то три м'ячі не на його совісті, я думаю. Це все-таки на совісті ось Зуми і Томорі все-таки. Ну і крайніх, це і Емерсон, Аспілікуета. Ну, тобто сьогодні захист відіграв якось, ну, не дуже.
Да, цікаво.
Тому ось такий матч вийшов, друзі. Я дуже вдячний, Павло, що ти до нас сьогодні завітав на цю гру.
Да. Дякую, що запросив.
Було дуже круто покоментувати цей матч вдвох. І ми з вами зустрінемось вже в наступних іграх. З вами був Владислав Фуринець і Павло Лебедєв. Тож, до зустрічі!
Да, до зустрічі, до зустрічі.